Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Паралельні прямі». Для кращого засвоєння нової теми почнемо з прикладів. Розглянемо наш звичайний зошит у лінійку. Лінії у зошиті в лінійку нагадують прямі, що не перетинаються. Зараз наглядна ілюстрація з'явилась на екрані. Наступний приклад. Розглянемо пішохідний перехід, а точніше зображення пішохідного переходу, яке ми називаємо зебра. Пішохідний перехід нагадує нам прямі, які не перетинаються. Зараз наглядна ілюстрація червоним кольором позначена на екрані. Наступний приклад. Розділові доріжки для басейну нагадують прямі, які не перетинаються. Зараз наглядна ілюстрація жовтим кольором з'явилась на екрані. Наступний приклад. Якщо розглянути вікно, то можна побачити, що протилежні сторони вікна нагадують прямі, які не перетинаються. Наглядна ілюстрація також зараз з'явилась на екрані. Отже, дві прямі на площині, які не перетинаються, називають паралельними. На екрані зображені прямі АБ і СД, які є паралельними. Для позначення паралельності прямих використовують спеціальний знак. Записують АБ паралельно СД. Позначення паралельності червоним кольором зараз з'явилось на екрані. Цей запис ми можемо прочитати наступним чином. Пряма АБ паралельна прямій СД або прямі АБ і СД паралельні. Пригадаємо, що прямі ми можемо позначити також однією маленькою латинською літерою. На екрані зображені прямі А і Б, які також будуть паралельними. Можемо записати відповідне позначення. Пряма А паралельна прямій Б або прямі А і Б паралельні. Паралельними можуть бути не лише прямі, але й відрізки або промені. Відрізки або промені, що лежать на паралельних прямих, називають паралельними відрізками або паралельними променями. На екрані зображені дві паралельні прямі А і Б. На першому малюнку відрізки АБ і СД будуть паралельними, оскільки вони лежать на паралельних прямих. На другому малюнку промені МК та НП також будуть паралельними, оскільки вони лежать на паралельних прямих А і Б. Розглянемо побудову паралельних прямих. Побудова паралельних прямих ґрунтується на такій властивості. Якщо дві прямі на площині перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні. Пояснюємо цю властивість. Якщо пряма А перпендикулярна до прямої С, пряма Б також перпендикулярна до прямої С, тоді прямі А і Б є паралельними. Наглядна ілюстрація зараз зображена на екрані.
Розглянемо покроково алгоритм побудови паралельних прямих. Завдання. Побудуйте пряму, що проходить через точку М і є паралельною прямій А. Зверніть увагу, що точка М не належить прямій А. Перший крок. Прикладаємо креслярський косинець до прямої А таким чином, як зараз показано на екрані. Тобто, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою А. Наступний крок. Прикладаємо лінійку до іншої сторони прямого кута креслярського косинця, так як зараз показано на екрані. Наступний крок. Не рухаючи лінійку, будемо рухати креслярський косинець таким чином, щоб зустріти точку М. Зараз цей крок також показаний наглядно на екрані. І тоді проводимо пряму через точку М, яка і буде паралельною прямій А. Отже, ми одержали, що пряма Б проходить через точку М паралельно до прямої А. Відповідний запис: пряма А паралельна прямій Б. Розглянемо тепер реалізацію цього алгоритму, який ми розглянули покроково. Побудова паралельних прямих. Побудувати пряму паралельну до прямої А, що проходить через точку М. Отже, перший крок. Прикладаємо креслярський косинець до прямої А таким чином, як зараз показано на екрані, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з прямою А. Наступний крок. Прикладаємо лінійку до креслярського косинця таким чином, як показано на екрані. Тобто прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута креслярського косинця. Потім починаємо рухати креслярський косинець уздовж лінійки до тих пір, поки ми не зустрінемо точку М. Зараз це показано на екрані. Тепер ми проводимо пряму, яка проходить через точку М, зараз олівцем показано на екрані, і ми одержимо пряму Б, яка буде паралельна до прямої А. Можемо позначити відповідний запис. Пряма А паралельна прямій Б. Пряма Б проходить через точку М, яка не належить заданій прямій А. Розглянемо тепер приклади. Приклад 1. На малюнку зображений прямокутник А, Б, С, Д. Запишіть усі пари паралельних відрізків.
Наглядно на екрані видно, що відрізки АБ і СД будуть паралельними. Вони зараз зеленим кольором зображені на екрані. Записуємо АБ паралельно СД. Протилежні сторони прямокутника є паралельними. Можна наглядно тепер побачити, що прямі АБ, АД і БЦ, оранжевим кольором вони зараз зображені на екрані, також будуть паралельними. Записуємо відповідні позначення БЦ паралельно АД. Наступний приклад. Задана пряма М і точки А і Б, що не належать цій прямій. Проведіть через кожну із точок А і Б пряму паралельно прямій М. Ми вже розглянули покроково алгоритм побудови паралельних прямих. Будемо його реалізовувати в заданому прикладі. Отже, перший крок. Прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою М, так як зараз вказано на екрані. Наступний крок. Прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута косинця так, як зараз показано на екрані. Наступний крок. Починаємо рухати косинець уздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо нашу точку А. Після цього проводимо пряму через точку А. Зараз ця пряма блакитним кольором з'явилась на екрані. Таким чином, ми одержали пряму Б, позначимо її, яка буде паралельною до заданої прямої М і буде проходити через задану точку А. Тепер проведемо пряму, що проходить через точку Б паралельно до заданої прямої М. Перший крок. Прикладаємо косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою М. Наступний крок. Прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута косинця, так як зараз показано на екрані. Наступний крок. Починаємо рухати косинець уздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку Б. Зараз це наглядно показано на екрані. Тепер проводимо пряму через точку Б. Зараз ця пряма оранжевим кольором з'явилась на екрані, і ми можемо позначити цю пряму С і записати відповідні позначення. Пряма М паралельна прямій С. Пряма С проходить через точку Б, що не належить прямій М. Розглянемо приклад 3. Задана пряма М і точки А і Б, що не належать цій прямій. Проведіть через кожну з точок А і Б пряму паралельно прямій М. Знову покроково реалізуємо той алгоритм, про який ми тільки що розказали. Отже, перший крок: беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із нашою прямою М.
Наступний крок. Беремо лінійку і прикладаємо її до другої сторони прямого кута косинця, так як показано на екрані. Наступний крок. Рухаємо косинець уздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку Б. Після цього проводимо пряму через точку Б, і ми одержимо пряму К, яка буде паралельна до заданої прямої М. Ці самі дії ми повторюємо, щоб побудувати пряму, що проходить через точку А, паралельно до заданої прямої М. Перший крок. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з прямою М, так як зараз показано на екрані. Наступний крок. Беремо лінійку і прикладаємо до другої сторони прямого кута косинця, так як зараз показано на екрані. Наступний крок. Рухаємо косинець уздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку А. Після цього проводимо пряму через точку А. Зараз ця пряма оранжевим кольором з'явилась на екрані. Позначимо цю пряму L і запишемо пряма М паралельна прямій L. Розглянемо приклад 4. Умова. Накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 58 градусів. Позначте між сторонами кута точку П і проведіть через цю точку прямі паралельні сторонам кута. Отже, перший крок – побудуємо кут МКЕ. Позначимо спочатку вершину цього кута і побудуємо одну сторону кута, так як зараз показано на екрані. Далі беремо транспортир, прикладаємо його таким чином, як зараз показано на екрані, і відкладаємо градусну міру 58 градусів. Нагадаю, що 58 градусів – це гострий кут. На шкалі транспортира шукаємо позначку, що відповідає 58 градусів, позначаємо її, робимо позначку і далі проводимо другу сторону нашого кута. Ми одержали кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 58 градусів. Далі за умовою нам треба позначити між сторонами кута точку П. Позначаємо цю точку, як зараз показано на екрані. Наступний крок треба проводити через цю точку прямі паралельні сторонам кута. Спочатку через точку П проведемо пряму паралельну до сторони КЕ. Беремо креслярський косинець, прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала зі стороною КЕ нашого кута. Зараз це показано на екрані. Далі беремо лінійку і прикладаємо її так, щоб вона співпала із другою стороною прямого кута косинця, так як показано на екрані. Після цього будемо рухати косинець до тих пір, поки не вздовж лінійки, доки не зустрінемо точку П.
Після цього проводимо через точку П пряму, оранжевим кольором вона з'явилась на екрані. Можемо зробити позначення і утворилася пряма АП, яка буде паралельна до сторони КЕ нашого кута МКЕ. Можемо записати відповідне позначення. АП паралельно КЕ. Тепер побудуємо пряму, яка проходить через точку П паралельно до сторони КМ нашого кута. Прикладаємо креслярський косинець до сторони КМ, так, щоб сторона прямого кута косинця співпала із стороною КМ нашого кута, так як показано на екрані. Далі беремо лінійку, прикладаємо до другої сторони прямого кута косинця і починаємо рухати косинець уздовж лінійки, поки не зустрінемо нашу точку П, так як показано зараз на екрані. Після цього через точку П проводимо пряму, блакитним кольором вона з'явилась на екрані, і можемо записати, що пряма НП буде паралельна стороні КМ нашого кута МКЕ. Наступний приклад 5. Накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 90 градусів. Іншими словами, нам треба накреслити прямий кут. Позначте між сторонами кута точку П і проведіть через цю точку прямі паралельні сторонам кута. Я не дарма зараз зобразила фрагмент нашого зошита в клітинку, щоб показати, як побудувати паралельні прямі, не користуючись транспортиром, не користуючись косинцем чи лінійкою. Отже, ми накреслимо спочатку прямий кут МКЕ. Нагадаю, що градусна міра прямого кута дорівнює 90 градусів. Між сторонами кута позначимо точку П, так як зараз вказано на екрані. Зверніть увагу, що у нас є фрагмент з нашого зошита в клітинку, і ми вже зазначали, що протилежні сторони клітинок є паралельними. І тому, щоб провести паралельну пряму через точку П, паралельну, наприклад, стороні КЕ, нам допоможуть саме сторони наших клітинок. Отже, проводимо пряму ПА, яка буде паралельна до сторони КЕ. Зверніть увагу, оранжевим кольором ця пряма з'явилась на екрані, вона є паралельною до сторони КЕ. Нам допомагали клітинки нашого зошита. Тепер проведемо через точку П пряму, яка буде паралельною до сторони КМ. Знову ж таки, ми можемо це зробити без косинця, без лінійки, а лише за допомогою клітинок нашого зошита. Можемо записати позначення пряма НП буде паралельна до сторони КМ прямого кута.
Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 1525. Умова. Проведи пряму А та познач точки М і Н, як показано на малюнку 86 підручника. За допомогою косинця і лінійки побудуй прямі МП і НК паралельні прямій А. Ми вже розглянули покроково алгоритм побудови паралельної прямої. І зараз пропоную поставити відео на паузу, виконати це завдання самостійно. Після паузи ми перевіримо наші відповіді. Отже, можемо з вами перевірити відповіді. Пряма МП, що проходить через точку М, є паралельною до нашої прямої А. Пряма НК, що проходить через точку Н, є також паралельною до заданої прямої А. Розглянемо тепер номер 1527. Умова. Побудуй кут АОБ, градусна міра якого дорівнює 115 градусів. Познач у внутрішній області кута точку Д і проведи через цю точку прямі паралельні променям ОА і ОБ. Отже, перший крок треба побудувати кут АОБ, градусна міра якого дорівнює 115 градусів. Починаємо з вершини цього кута, позначили вершину кута. Далі побудуємо одну сторону кута. Потім візьмемо транспортир і візьмемо на шкалі транспортира позначку, що відповідає 115 градусів. Позначили собі відповідну позначку і проведемо другу сторону кута і одержимо, що кут АОБ має градусну міру 115 градусів. За умовою треба позначити у внутрішній області кута точку Д. Позначаємо точку Д. Наступний крок – проведемо через цю точку пряму паралельно спочатку стороні ОБ нашого кута. Прикладаємо креслярський косинець до сторони ОБ, так як показано на екрані, тобто, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала зі стороною ОБ нашого кута. Потім беремо лінійку, прикладаємо її до другої сторони прямого кута косинця, так як показано зараз на екрані. Після цього починаємо рухати косинець уздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку Д. Зараз також наглядно показано на екрані. Після цього через точку Д проведемо пряму, оранжевим кольором ця пряма з'явилась на екрані. Можемо позначити ще точку С і тоді записати, що пряма CD паралельна стороні ОБ нашого кута. Тепер побудуємо пряму, що проходить через точку Д паралельно до сторони ОА нашого кута. Беремо креслярський косинець і прикладаємо таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала зі стороною ОА нашого кута, так як показано на екрані.
Далі беремо лінійку, прикладаємо її до другої сторони прямого кута косинця, як показано зараз на екрані. Після цього будемо рухати косинець уздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку D, як зараз вказано на екрані. Після цього через точку D проведемо пряму, зараз блакитним кольором ця пряма з'явилась на екрані, позначимо цю пряму МД і запишемо, що пряма ДМ паралельна до сторони ОА нашого кута. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з паралельними прямими і навчилися їх будувати. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!